Як замінити фільтр салона на Toyota Camry? Ось марка вугільного фільтра. Показано, як правильно ставити. Для того, щоб замінити, відкриваємо бардачок. Знімаємо декоративну накладку і знімаємо ще одну накладку. Витягуємо старий фільтр. Ось, ставимо новий фільтр. Все робимо в зворотньому порядку. Ось як він правильно встановлений. Ставимо першу накладку. Там де написано «Up», стрілочка вгору. Защолкаємо її. І ставимо декоративну накладку. Все готово. Якось так.